Українців не здолати. Це найкраща нація, найкращі люди, найбільш працьовиті. І доказ цьому ось таке малесеньке господарство, коли можна вже було прибрати город і лежати на дивані, переключати, як там, News One, Росія Т В. Нафіг. Ми працюємо, ми розвиваємо нашу неньку і робимо свої городи і свої подвір'я прекрасними. Дивіться, який врожай. Друга половина осені. Мороз уже на дворі пошкодив. Ой, і я пошкодив. Мороз на дворі пошкодив уже рослини, а в теплиці вони ось такого прекрасного вигляду. Перчик Клаудіо, томати. А ось це те, що може робити кожен. Так як перчики і томати вже відходять, а от восени ми можемо вирощувати салати і зелень в будь-якому вигляді. Ці рослини не потребують дуже багато світла та тепла. Тому проста примітивна тепличка з дерева, вкрита плівкою, захистить ваш урожай і продовжить рослинам життя. Висівайте навіть зараз, у жовтні місяці, салати, зелень і пряні трави. Ось тут у нас підростає молодняк. Це коріандр, базилік фіолетовий, рукола. Ці рослинки поживуть ще буквально якийсь тиждень, десять днів у своїх контейнерах і будуть висаджені у відкритий ґрунт. Ми вирощуємо для своїх потреб і для невеличких кафетеріїв нашого міста ось таку прекрасну зелень. Пекінська капуста, м'ята, знову базилік зелений, коріандр. В народі знають як кінза, але то кацапське. Ось і ходімо, я вам покажу. Пекінська капуста уже набирає щільності і ваги. Салат айсберг використовують для гамбургерів. Також ось такий ромен. Він дуже має насичений маслянистий смак. Ось такий салатик також головчастий, дуже м'ясисті листочки. Окріп. Коріандр великий, який вже готовий до зрізу. Знову салатик, петрушечка. Зелень – це невичерпне джерело вітамінів та мікроелементів. Кожен може посадити у себе на городі і для забезпечення потребами в вітамінах своєї родини, а також для реалізації в подальшому у ресторани та кафетерії. Ми любимо нашу землю, і навіть вона нас таким чином підтримує.